А скажіть но мені, чи знайоме вам оце відчуття, коли ви, знаєте, от вчора встановили нову AAA гру за, ну, баксів 70, запустили, пограли 20 хвилин і зрозуміли, що краще б ці гроші витратили на психотерапевта, щоб він допоміг вам забути цей досвід та відмовити вас повторювати ще це коли-небудь. Ну, признайтеся, хоча б раз, але ж, ну, було. Отож і в мене так. І саме це є темою сьогоднішнього відео. Привіт, діти депресії та ностальгії. Ви на каналі КіберМайстерня. Сьогодні ми поговоримо про те, чому раніше трава була зеленіша, небо блакитніше, а ігри, ну ви й самі зрозуміли. Налийте собі чаю з ромашки, бо зараз буде боляче. А партнер цього відео BetKing. За промокодом майстерня ви маєте змогу отримати бездепозитний бонус у 500 гривень. Тож не зволікайте, але пам'ятайте, що пропозиція діє тільки для повнолітніх осіб. І ставки — це не спосіб заробітку, а лише розвага. Грайте на ті суми, які не шкода втратити. Притримуйтесь принципів відповідальної гри і будьте сонечками. Отже, сухі факти. Гральна індустрія в 2024 році – це бізнес на 200 плюс мільярдів доларів. Це десь стільки ж, скільки кіно та музика разом взяті. Може, навіть трошки більше. 70% цих грошей – мобільні ігри. Так, Candy Crush заробляє більше, ніж вся ваша улюблена франшиза разом взята. Ваша мама, яка складає три в ряд, технічно більший геймер, ніж ви з вашими 2000 годин в cs чи 15К в dota. Ігри стали настільки мейнстрімними, що навіть Генрі Кавіл публічно визнає, що він задрот. Ну, типу, Супермен грає в World of Warcraft і все інше. Хоча, чесно кажучи, типу, після того, як він зіграв Відьмаку на Netflix, краще б він і далі рейдив. Ну а про кіберспорт я й говорити не буду, він і так останнім часом у всіх на слуху, тож про це ви все знаєте і без мене. А пам'ятаєте, що було раніше? І як було раніше? Ти приходиш до друга, у нього є Денді або комп, коли в інших його ще не було, і ви граєте, поки батьки не починають загрожувати відключити електрику у всьому районі. Ніяких DLC, ніяких мікротранзакцій, ніяких Day One патчів з розміром в саму гру. Ну згадайте цей момент, коли ви вперше запустили GTA Vice City або San Andreas. Цей саундтрек, ця атмосфера, можливість вбити людину бейсбольною битою під Озі Осборн. Стоп, це прозвучало не так, як я планував, але ну ви зрозуміли, це було щось. Це був досвід. А що зараз? Ти заходиш в гру і тебе вбиває 12-річний Артемка 228, який кричить в мікрофон, що він твою мамку того ето, і ну так 50 разів поспіль. Романтика. Але давайте будемо чесними. Проблема не тільки в іграх, проблема в нас. Подивіться, ну, на свою бібліотеку Steam. Скільки там ігор? 100, 500, 1000. А скільки ви пройшли? 5,5? Ми, як той хом'як, який набив щоки зерном і здох від голоду, бо забув, що воно там є. Колись, щоб пограти, ви повинні були по кілька днів качати гру, встановлювати її, а якщо вона не запуститься, то все це починати заново.
А ті, хто не мав інтернету і взагалі ще до самої гри запускали режим хардкору, бо це ж треба було або піти до друга та встановити ті всі ігри собі на флешку чи диск. І головне було перенести не просто ярлики, а самі файли. Бо, ну, бувало всяке. Або ж випросити в мами 50 гривень на той самий омріяний диск у дядька з розкладки на базарі і думати, що ви купили оригінальну гру, а потім дивуватися, чому, окрім файлу setup, на ньому була ще одна папка кряк. Ну, раніше у вас була одна гра на 3 місяці, і ви вичавлювали з неї все. Кожен секретний рівень, кожен баг, який можна використати як фічу. Ви знали цю гру краще, ніж свою дівчину. Хоча, чесно, у більшості з нас тоді дівчат не було, так що порівняння таке собі. А зараз кожен тиждень виходить нова, революційна, неймовірна гра року. Маркетологи обіцяють вам оргазм від кожного пікселя, а в результаті чергова копія копії копії чогось, що було крутим 10 років тому. Плюс наші очікування зросли як ціни на відеокарти під час майнінг-буму. Тож ми хочемо фотореалістичну графіку, 200 годин контенту, мультиплеєр без лагів, сюжет рівня Джорджа Мартіна чи Стівена Кінга, і все це за $60, а краще взагалі безкоштовно. І бажано, щоб ще на кожному калькуляторі запускалось. Окрема тема – це монетизація, але боже, яка ж це окрема тема? Сучасні ігри – це не ігри, це психологічні експерименти з виманювання ваших грошей. Купи скін на зброю за $20. За $20 я можу їсти тиждень. А ви купуєте піксельну рожеву камуфляжку для автомата. Ну добре, я і сам купляю. Battle Pass, Season Pass, VIP Pass, Kiss My Ass. Скільки можна іще? Ти купуєш гру за повну ціну, а потім виявляється, що це демо-версія, і справжня гра коштує ще 200 баксів в DLC. EA навіть не приховує це, їх слоган міг би бути EA Sports, It's in the DLC. Хочеш пограти за свою улюблену команду? 30 баксів. Хочеш, щоб вона виграла? Ще 50 на прокачку. Але справа в тому, що навіть ці ж DLC та Battle Pass здебільшого повний шматок лайна, за який і 3 бакси впадло заплатити. Але вони хоч якось вносять різноманіття тій чи іншій грі. Взяти, до прикладу, нещодавне оновлення в Доті з четвертаком. Він миттєво підняв онлайн Доти. Чи було б щось таке, якби не було халяви? Та звісно ні. Але навіть коли халява відносна, як з тим же Armory Pass в CS 2, люди все одно на це ведуться, бо шанс в Хрен десятих вибити скін за кількасот баксів, натомість заплативши 15, це халява. І люди будуть намагатися то зробити. Окей, з цим розібралися, але чи дійсно раніше ігри були кращими? Давайте порівняємо конкретні приклади. Half-Life 2 проти будь-якого сучасного шутера. Half-Life 2 на той час революційна фізика, захоплюючий сюжет, ніякої зайвої фігні. Просто ти, ломик і бажання трахнути комбайн. Звучить дивно. Натомість сучасний Call of Duty. Натисни F, щоб віддати честь, 200 гігабайтів на диску, 50 видів мікротранзакцій і 12-річні діти, які знають твою маму краще за тебе. Окей, скажете ви, з РПГ все інакше. Morrowind, ти читаєш квести, думаєш, досліджуєш світ. Сучасні РПГ. Йди до маркера, вбий 10 вовків, повернись по нагороду. Думати не треба, просто йди за стрілочкою, як дресирована мавпа. Хоча, стоп, Skyrim виходив мільйон разів, і ми кожен раз його купуємо. Так що, можливо, проблема таки в нас? Десь там має сміятися Тодд Говард, поки йде до банку.
Who's laughing now?
Але знаєте що? Не все так погано, серйозно. Інді-розробники роблять шедеври. Hades, Disco Elysium, Hollow Knight – це ігри, які довели, що не потрібен бюджет NASA, щоб зробити щось круте. From Software продовжує карати мазохістів своїми Souls-like іграми. І люди платять за це.
Будь ласка, вбий мене ще раз, Міядзакі-сан.
Witcher 3 досі тягне на звання гри десятиліття, навіть Netflix не зміг це зіпсувати. Хоч вони й старались. Так що ж в підсумку, чи були ігри раніше кращими? Ні так і ні. Раніше ми були іншими, ми були голодними до нових вражень, кожна гра була подією. А зараз ми перенасичені. Як людина на шведському столі бачить багато всього, а нічого не хочеться. Ігри не стали набагато гірші, вони стали інші. І ми стали інші. Індустрія виросла, комерціалізувалася, і це неминуче. Але головне те, що серед тонн лайна все ще з'являються діаманти. Я багато чую та читаю в коментарях, як люди зараз кажуть: поверніть Dota 2 зразка 14-го року, при умові, що самі вони грають в неї з 17-го, 19-го. Так ось, я, як людинка, яка була в самій цій грі з 13-го року, скажу вам, ви б не змогли в неї зіграти і однієї сраної катки. У нас не було радіусу, який показував би дальність застосування скілів, коли ви на нього наводили. Не було спаунбоксів та таймерів з Dota Plus, коли стакати чи відводити кріпів. Не було таймеру на руни, ніяких квікастів. Альт не показував додаткової інформації про скіли. Ти або знаєш їх, або ні. Чи може ви думаєте, що таланти на плюс 10 сили чи спритності були завжди? Ні, 25 рівнів і прокачувати не можеш або спели, або плюсики. І якщо навіть це вас не переконало, ану, розкажіть ну мені, що таке орб-ефекти.
Ви б зайшли, зібрали скаді, дезолятор і думали, а чому не працює? А тому що йди нахуй, ось чому. Старі ігри викликають у вас ностальгію та бажання пограти рівно до того часу, поки ви не скачали та не почали в них грати. Це не більш ніж йобана ностальгія для таких дідів, як ми з вами. А новим гравцям на них байдуже, що аж невдобно. Можливо, ще проблема в тому, що ми порівнюємо кращі ігри минулого з усім підряд сьогодення. Ми забули про тону трешу на PS1, про жахливі порти, про ігри, які були просто неграбельні, про те, як вони скрашилися від найменших ваших змін маршруту персонажа, на який гра не розраховувала. Отож, що я хочу вам сказати? Грайте в те, що вам подобається. Не грайте в те, що не подобається. Не купуйте лутбокси, якщо не хочете, або купуйте, якщо хочете. Це ваші гроші. Витрачайте їх на своє задоволення. Але головне, не забувайте, що ігри створені для задоволення. Якщо вам сподобалось це відео, лайк, підписка, дзвіночок. Якщо не сподобалось, дизлайк, коментар і все інше. В будь-якому разі, це плюс актив. А загалом, люблю, обіймаю, цьом, па-па.
В'їби їй по башке уже, йобаний ти рот, Міядзакі-сан.